На своєму каналі я зазвичай розповідаю про те, як заробляти крипту, і це безумовно важливо. Однак у сьогоднішньому відео, крім теми заробітку, я хотів би обговорити з вами тему того, як зручно зберігати свої монети і токени, здійснювати з ними транзакції і навіть витрачати на звичайні побутові покупки. А допоможе нам у цьому український стартап Trustee Plus. Їхнє рішення – це мультивалютний криптогаманець із вбудованою платіжною карткою. Завантаживши застосунок Trustee Plus на свій смартфон, ви зможете мати доступ до всіх операцій з криптою буквально за кілька дотиків. Почати роботу з Trustee Plus максимально просто. Їхній додаток є як в App Store, так і в Play Market. Причому він має вкрай хороші відгуки. За безпеку переживати теж не варто, адже застосунок Trustee Plus пройшов аудит від Hacken, однієї найтрастовіших компаній з кібербезпеки в крипті. Для реєстрації треба буде вказати номер телефону і підтвердити його, але для доступу до всіх функцій краще відразу пройти верифікацію за паспортом або водійським посвідченням, щоб потім не відволікатися на цей момент. Також за бажанням ви можете налаштувати двохфакторну авторизацію або Face ай ді, щоб захистити свій аккаунт. У цьому гаманці ми можемо зберігати монети і токени з декількох десятків найпопулярніших блокчейнів. Сумарно в Trustee Plus нам доступно кілька сотень різних активів. Прямо з гаманця ми можемо відправляти їх на інші блокчейн-адреси. Але при цьому є можливість переказувати криптовалюту іншим користувачам Trustee Plus без комісії. Для цього достатньо вказати їхній номер телефону або нікнейм у гаманці. Після недавнього оновлення з'явилася навіть можливість струснути смартфоном, і тоді Trustee Plus покаже вам найближчих до вас за геолокацією користувачів, яким можна відправити крипту. Такої фішки ви точно не знайдете ні в якому іншому криптогаманці. Крім зберігання і відправки, нам доступна функція обміну криптовалют між собою прямо всередині гаманця Trustee Plus. По суті, можна навіть не користуватися сторонніми біржами для обміну крипти, а робити це прямо у своєму смартфоні, не залишаючи меж гаманця. Але найголовніші переваги Trustee Plus, як на мене, знаходяться на перетині крипти і фіатних валют. По-перше, зрозуміло, що в Trustee Plus ми можемо купувати криптовалюту за фіат, у тому числі й за гривні. Для цього тут навіть є функція Smart P два P. По суті, це звичайний пі ту пі ринок, який дає змогу укладати угоди безпосередньо з місцевими контрагентами за максимально вигідними цінами. Тільки в Trustee Plus пі ту пі працює в режимі Smart. Гаманець сам визначає для вас кращого контрагента, і вам залишається тільки вказати суму купівлі та переказати гривні на зазначені реквізити. Через Smart пі ту пі у Trustee Plus можна купити стейблкоін ю ес ді сі, який потім прямо в гаманці можна обміняти на будь-яку іншу криптовалюту або токен. Але ще крутіша фішка – це банківська карта від Trustee Plus. Вона є у двох варіантів – фізична або віртуальна. Функціонал у них однаковий, тільки фізичну карту поки що можна лише випустити в Європі. Можливість отримання карти в Україні має з'явитися пізніше. Віртуальна карта випускається без Будь-яких проблем, просто треба вказати будь-яку європейську адресу. Вартість випуску становить лише десять євро. Жодної плати за обслуговування у неї немає. Більшість операцій стягується також без додаткових зборів. Комісія є тільки за конвертацію крипти в євро і зняття готівки в банкоматі. Так, за допомогою віртуальної картки Trustee Plus ви зможете і знімати готівку, і розплачуватися нею в онлайн і офлайн магазинах. Також вам будуть доступні перекази фіатних валют по всьому світу, зокрема за IBAN. Тож карта Trustee Plus може бути дуже корисною для тих, хто проживає за кордоном або працює із зарубіжними компаніями. І як невелике приємне доповнення, у віртуальної карти Trustee Plus можна налаштовувати різні скіни, зокрема й динамічні, які змінюватимуться залежно від валюти, до якої прив'язано картку. Також Trustee Plus дає вам і можливість заробляти криптовалюту. Це можна робити за рахунок трейдингу, інвестицій або реферальної програми. Рефералка у Trustee Plus тепер дозволяє отримувати дохід із випуску карт нашими рефералами. Сумарна нагорода становить п'ять євро. Ви можете або цілком забрати її собі, або подарувати своєму рефералу, або розділити навпіл два з половиною євро вам і два з половиною євро вашому рефералу. Сумарно картами Trustee Plus користується вже понад сто сімдесят п'ять тисяч осіб з України та європейських країн. А загальна кількість користувачів Trustee Plus скоро наблизиться до мільйона. Що, власне, не дивно, адже це справді круте і функціональне рішення, яке дає змогу максимально комфортно працювати з криптовалютою. Завантажити Trustee Plus ви зможете за моїм посиланням під цим відео. Тільки пам'ятайте, що будь-які вкладення в крипту – це завжди великий ризик. Обов'язково проводьте власне дослідження. На цьому в мене все. Побачимось в наступних роликах.